Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава З С У! Друзі, як і обіцяв, відеоанонс було, хто ще не знає, про обладнання, яке потрібно для того, щоб своїми руками в домашніх умовах виготовляти свою власну вощину. Значить, це відео хочу присвятити Владлену Туманову. Е, Я лишу контакти Владлена Туманова. Вон. Може, він подивиться, Владлен, це відео та е, сам напише краще свої контакти, як з ним зв'язатися. Я поясню чому. Тому що я заказав повністю комплект. Е, зараз я покажу, що в цей комплект входить. Може, комусь потрібно буде тільки матриця, чи тільки шаблон потрібно буде для виготовлення. Це іде комплект по виготовленню гладких листів. О, може, комусь потрібно буде один бачок тільки. Зараз все я вам подробно все розкажу. Значить, ще раз повторюю, це обладнання для виготовлення гладких листів. Кому цікаво, чекайте наступну частину відео. Там буде мій столик для прокатки матриці, який, я думаю, вам згодом вже відео викладу та столик для прокатки матриці покажу вам. Значить, що, друзі, нам потрібно для того, щоб виготовити, виготовити, виготовити <laughs> е, гладкі листи зробити. Значить, дивіться, Владлена Туманова я замовив. Повністю комплект для виготовлення гладких листів. Значить, це йде два баки з нержавійки. Е, мабуть, я зніму вам, чи не буду знімати, не хочу це. Е, два баки з нержавійки. Матриця я вже розпакував. Ось така іде матриця у нас для прокатки гладких листів. Ось. Все зроблено чудово. Також я вважаю, що і працювати вона буде чудово. Ось така, друзі, матриця. Також ви можете не обов'язково весь комплект окремо замовити матрицю Владлена Туманова. Потім, що у нас іде далі? У нас далі йде два отаких бачки. Е, значить, що це у нас іде? У нас це іде вилка в розетку. Тут з таким. Ох, йолки-палки, пробачайте, відразу не розкрив. Ось тут іде з таким, будемо казати, блоком від згорання. Чому в мене є цей блок? Ви можете також замовляти без цього. Я думаю, що вам це буде дешевше, тому що я замовив у Владлена Туманова цей бачок з теном. Ну, е, не обов'язково ставити його вдома на плиту там газову, чи на електроплитку, чи ще хтось на щось ставить. Можна вмикнути в розетку, і у вас буде постійно, тут виставили температуру, підтримуватися, на тенові є регулятор, який виставляє температуру. От. Виставляєте температуру, і вам буде підтримуватися температура вашого воску.
Чому я заказав з теном? Якщо мені тен не потрібен, також я можу просто від'єднати оцей шнур, от, і ставити на електроплитку, і я також можу користуватися, підігрівати воск електроплиткою. Що є далі, я замовив? До речі, Владлен, якщо ви подивитеся відео, я вам дуже велике дякую за пакування. Дуже якісно та все гарно запаковано. Значить, шаблон, друзі. Шаблон для виготовлення наших гладких листів. Шаблон я у Владлена замовив текстолітовий. Ось така ручечка, до речі, також з нержавійки. Така ручка шаблона. Я замовив собі текстолітовий. Ви можете в шаблена, Владлена замовити шаблони, є вони в нього також силиконові. Також на вашу думку, чи вам окремо потрібен шаблон, чи окремо яка будь-яка деталь з цього набору, що я вам зараз показую, ви Владлена можете замовити. Замовити. Я замовив собі, я ж кажу ще раз, текстолітовий. Потім, друзі, дивимось далі. Підійди, будь ласка, ближче. Значить, е, є в нас два таких баки. Бак перший. А, до речі, покажи, що ось вони надіваються ось на такі ріжки. Зовнішній бак і внутрішній бак. З тої сторони так само. Цей бак, ви, друзі, тільки подивіться. Зараз я ви... Бумажки. О. Ви тільки подивіться, друзі, які шви, яка тут іде зварювання яке, як все з душою, все гарненько зроблено. Ви дивіться на ці шви. В домашніх умовах, ну, я б таке, мабуть, не зварив би. І це все-таки нержавійка. І цих швів взагалі навіть не видно, що воно тут зварене. Воно так зроблене, як то воно лите формою. Це бак іде в наш внутрішній, куди будемо ми вставляти наш шаблон для того, щоб робити наші листи. Потім, друзі, йде бак зовнішній. Також все зварено чітко, ідеально. Там у нас цей тен, що я вам розповідав, стоїть. Сюди заливаємо водичку, вмикаємо наш тен в розетку, поки гріється наша водичка, ми Сюди, друзі, наливаємо наш розігрітий віск, або можемо кидати сюди пластиночки. Кусочки, пластиночки воску, щоб їх розіграти. Не обов'язково заливати сюди зразу розтоплений віск. Ось таке обладнання, друзі, ви можете замовити, поспілкуватися з Владленом Тумановим. Це все те, що вам потрібно для того, щоб зробити гладкі листи. Ще раз дякую всім за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх або палець вниз, підписуватись на мій канал та коментувати мої відео. Чекаємо подальших наступних відео, як ми будемо робити вощину в домашніх умовах. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.